Вітаю! В даному відео розглянемо нові доопрацювання, які увійшли в оновлення Торгсофт 2022.0.48. На форму редагування подарункових сертифікатів додано налаштування «Діє на всіх центрах обліку». Раніше потрібно було обирати всі центри обліку, щоб сертифікат працював у всій торговельній мережі. Тепер з новим налаштуванням ви швидко зможете створювати подарункові сертифікати для всієї торговельної мережі, натиснувши лише на одну дію. Ще одне допрацювання для подарункових сертифікатів. Доступна можливість масово внести зміни для великої кількості сертифікатів щодо того, де будуть діяти подарункові сертифікати. Тепер, вибираючи сертифікати за допомогою багаторядкового вибору, ви можете внести зміни одразу для всіх вибраних сертифікатів, щоб масово змінити центри обліку, на яких вони будуть діяти. Раніше потрібно було уручну заходити в кожний сертифікат окремо, що могло зайняти багато часу. Нагадаю, щоб працював багаторядковий вибір, користуйтеся комбінацією клавіш Ctrl-X. В налаштування параметри в розділ додаткових функцій додано пункт «Виписки за банківськими рахунками», який має нове налаштування враховувати еквайринг при створенні оплати. За замовчуванням буде увімкнений. Якщо налаштування увімкнено, то при створенні оплати з виписок по банківським рахункам буде створюватися документ еквайрингу відповідно до налаштувань розрахункового рахунку, до якого прив'язується оплата. А на форму редагування невизначеної оплати додано перемикач «Не враховувати еквайринг». Таким чином, ви можете вимикати еквайринг для окремих оплат при роботі з виписками з банківських рахунків, щоб не застосовувалися подвійні вирахування. На формі налаштування банківських терміналів кнопки «Тест підключення» та «Отримати інформацію по терміналу» тепер будуть доступні лише у випадку, якщо відповідна дія підтримується для вибраного терміналу або протоколу. Ви будете бачити лише ті дії, які дійсно можна виконати для конкретного терміналу. Також оновлення торкнулося і програмного РРО Торгсофт. Оптимізовано налаштування щодо друку чека передоплати, часткової оплати, остаточного розрахунку та оплати в борг. Прибрано неактуальне налаштування щодо формування чеків боргу та замінено одним налаштуванням друк чека накладної на ПРРО, за допомогою якого ви можете налаштовувати, як саме буде формуватися чек попередньої оплати та боргу. Більш детально про друк чека при формуванні накладної в торгівлі з випискою рахунка ми розкажемо в окремому відео, яке вийде трохи згодом. Слідкуйте за нашими оновленнями.
В меню «Файл» додано пункт «Оптимізація бази даних». В цьому режимі ви можете запустити процес аналізу бази, за результатами якого програма може запропонувати створити ряд індексів та статистик для покращення продуктивності. Після успішного аналізу можна отримати ряд рекомендацій, які можна буде встановити окремо, або декілька, або всі, або навіть скасувати раніше встановлені. Зверніть увагу, що для розробки рекомендацій на комп'ютері повинен бути встановлений Database Tuning Advisor. Він зазвичай поставляється разом із SQL Server Management Studio. Цей режим дозволить аналізувати стан бази та отримувати конкретні рекомендації для її покращення. На цьому в мене все. Це був короткий огляд оновлення Торгсофт 2022.0.48. З повною інформацією про перелік змін ви можете ознайомитися на нашому сайті в розділі «Опис змін».